Гороскоп для скорпіонів на лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого. Астрологічний. З першого по десяте лютого сфера спілкування та професійних досягнень. Партнерство підсилює фінансові можливості, але це час також для емоційних бурь. Рекомендації: використовуйте цей час для вирішення кар'єрних питань, уникаючи конфліктів в особистому житті та в партнерстві. З одинадцятого по двадцяте лютого час, який допоможе дисципліні в роботі та довгостроковому плануванні, підсилення інтуїції та розкриття творчого потенціалу, Спричин-, але може спричинити переоцінку своїх можливостей. Концентруйтесь на основних цілях і будьте уважні до деталей. З двадцять першого по двадцять восьме лютого час, коли ясність думок і енергії для, сприяє для завершення важливих справ, духовних, час для духовних практик та самопізнання. Рекомендації: присвятіть гармонізації внутрішнього стану та втіленню креативних ідей. Рунічний гороскоп. З першого по десяте лютого руна Хагла символізує руйнування старого задля створення нового. Будьте готові до змін. З одинадцятого по двадцяте лютого руна Тейваз наголошує на необхідності проявити силу волі та цілеспрямованість. З двадцять першого по двадцять восьме лютого руна Альгіс радить шукати захист і підтримку у духовних практиках або серед близьких людей. Гороскоп здоров'я. З першого по десяте лютого зберігайте баланс у харчуванні та зверніть увагу на травну систему. Уникайте переїдання. З одинадцятого по двадцяте лютого можливість невеликі проблеми з суглобами, регулярна зарядка та розтяжка будуть корисними. З двадцять першого по двадцять восьме лютого приділіть увагу своєму психоемоційному стану. Релаксація та медитація допоможуть відновити сили. Гороскоп снів. З першого по десяте лютого сни можуть бути насичені образами руйнування та трансформації. Вони підскажуть, від чого варто позбутися у житті. З одинадцятого по двадцяте лютого символи мечів та перемоги нагадуватимуть про вашу внутрішню силу. З двадцять першого по двадцять восьме лютого образи природи та тварин уві сні вказуватимуть на важливість захисту та інтуїції.